От бачите, я і позаду мене поштомат забрав кілотонну шмоту, кілотонну дріпу. Як завжди, сьогодні вам буду показувати, що я забрав у великій кількості, БУ шмотки. Так, забрав з поштомату от три наглухо запаковані коробки. Тут 5 кілограм повністю наглухо запечатана, запакована. Reebok Misbehave, ось такі от тапки. Тут ще шмот і ще дома шмот. Ходімо, покажу. Всім салют, ми вже на плейсі, зараз будемо дивитися секонд-хенд і нові пари взуття, які мені приїхали. Тобі ж я десь замовив це все за тисяч 20, не менше. Почнемо ми з ось таких цікавих колаборацій. Ну, тут всі пари, в принципі, в колаборації. Це перша колаборація з акронімом Nike. Ось такі цікаві Nike в колабі з акронімом. Особливість їхня в тому, що можна замінити заднік. Ось тут в комплекті також йдуть ці два задніки. Ось таких от прикольдесних прикола. До речі, не знаю, як вони впливають на носку, чи вони взагалі впливають, бо по суті, якщо ти прикрутиш оцей заднік, <laughs> воно буде вбиватися в землю. Я думаю, воно якось буде заважати. Але я не тестив, хочу їх одягнути і вам розповісти свої враження. Ось такі от цікава, цікава пара. Особливість її в задніку, власне, тому що тут є в комплекті, наголошую, шнурочки ось такі зелені, цікаві, які підходять під колір підошви. І є отакі от болтики, якими прикручувати, власне, оцей заднік. Викрутки, до речі, немає. Або то це в парі немає викрутки, або просто мені не прислали викрутку, її треба купувати самому. Ну, ось так от це виглядає. Ну, прикольна пара. Але, в принципі, я думаю, по 10-бальній шкалі, ну, на вигляд вони охуєнні. Базару ноль. Наступна пара — це Nike Undercover, Nike AF перші, в колабі з Undercover. Особливість їх в тому, що вони йдуть на гортексі. Але я не знаю, на що вони вліпили туди гортекс, чесно кажучи, чи він взагалі якось буде впливати, тому що через гортекс нога дуже сильно потіє, і я думаю, що це не дуже доречно. Але я би, якщо б я обирав, чесно кажучи, яку пару носити зимою, чи ось цю на гортексі, чи прості AF, то я би вибрав прості AF, тому що нога в мене би не потіла і так далі. Але, блін, прикольно, що вони отак от замутили. Звісно, що про зручності ніхто не подумав, але менше з тим. І плюс мені не подобається те, що тут Всередині ось така от сильна ця, як це називається? Коротше, ось такий от сильний заднік пластмасовий, і він дуже сильно заважає при ходінні. Не знаю, я їх не тестив, ну отак от чисто пройшовся по квартирі, і я викупив, що це незручно взагалі. Якщо ви думаєте, чи купувати, купувати можна, в принципі. Ось ця подушечка мала би пом'якшувати цей заднік пластмасовий, але вона цього не робить, тому яка функція її? А так то Gore-Tex, типу, не промокаючі кросовочки, Air Force. Прикольно, прикольно. Можна замутити, можна. Можна носити, не знаю, чи можна. Я би вам їх не рекомендував. Так, полетіли далі. Чуваки, тут Reebok Misbehave. Це одна з моїх вообще самих улюблених тепер пар, виявляється. Я не знаю, це такий кайф. Я от просто відкриваю зараз і я ділюсь емоціями своїми. Це реп. Якщо ви думаєте, яку пару купувати, або у вас є варіант купити цю пару, не зволікайте, це кайф. Це просто реп-пара, яка мені настільки сильно подобається візуально. Ти викупаєш, що це от іменно два великих на великій підошві кросовочка. Тут йде в нас сіточка, тут є ще такий замочок, який закривається, відкривається. Зараз я вам покажу цю пару детальніше. Ось так от вона виглядає. Блін, ну це секс. Ззаді в нас присутній навіть шнурочок. Вони тут, в цій парі, я вважаю, що все продумано. Шнурочок ззаді, який регулюється. Тобто, шнурувати ці кросовочки буде не потрібно. Адже тут є фіксатор, шнурочки, знаєте, як затягується там теневчик по грубкору ззаді на капюшоні. Отут тупо капюшон тільки на задніку. Ззаді також, ну вони всі в сіточці, як я викупаю. Так, отут в нас йде надпис, ось така Misbehave. На язичку також є надпис з таким прорезиненим логотипом Misbehave в колабі з Reebok. Ні, ну пара кайф, пара кайф. Цю пару я можу сміло вам рекомендувати і по зручності, тому що я вже, як тільки їх взяв до рук, я розумію, що ця пара є і зручною, і, блін, і кайфовою, сексуальною, скажімо так. Ось такі от у нас пари, а зараз будемо дивитися, що ж мені приїхало по речам. Адже кроси кросами, але речі я люблю понад усе,
Наши деньги. На, серьезно.
скажімо так. Ось така от коробочка. Як ви вже поняли, коробок цього разу втричі більше, адже і шмоту втричі більше. Palm Angels там була всього-навсього одна коробочка, а тут у нас одна коробочка велика, друга коробочка велика секонд-хенду і ще три пари взуття.
Let's go! Приїхала мені ця коробочка від мого товариша хорошого Еміка Шевіка, який живе зараз в Києві, раніше жив, здається, в Харкові, якщо я не помиляюсь. Він суто по реп-шмоту або такій якійсь скейт-двіжусі. Я також цю двіжуху дуже сильно обожнюю, такі якісь репчик або якісь комбінації скейт-шмоток. Дитинства отак тупо таскаю, угораю по цьому шмоту. От, я вже бачу перша шмоточка. Це ось такий от костюмчик, від нього приїхав. Гав в колабі з Pleasures. Це, я так поняв, костюм? Да, тут костюм, тут ще штани ззаді. Вот, отакий от кайфовий. Не знаю, чи буду продавати, чесно кажучи, цей костюм. Бля, охуєвший. Ого. Блін, всередині сіточка така по бокам. Ось така сіточка, як на майках рибальських. Угу. А капюш є? А, капюш є навіть. Ого. Тут, коротше, навіть капюшончик є. Я задоволений максимально. Хоча я знаю, що це за шмот, тому на емоції ви мене не проб'єте. Але я вже довольний максимально, тому що шмот з першої шмотки шмот дуже ахуєвший. Ну, по якості я суджу і по самій шмотці, як по передачі кольорів, по принтам. Ну, це кайф. І ось тут, я так зрозумів, вже штані йдуть від Pleasures, Half Pleasures. Я вже бачу утяжечки знизу, такі я люблю. Ага, штани у нас M-сайзу, а куртка була L-ка. Ну, такі от штани. Half Pleasures. Як на мене, кайф. Я би тут навіть нічого не додав. Ці сіточки прикрашають цей костюм. Ззаді в нас ось така от вибита графа Half Pleasures, Heavy Under Fire. Коротше, я не знаю, що це означає. І отут є замочок такий. На UKK. На UKK. Полетіли далі. Що ж там далі в нас таке? Oh my. Чуваки, це я, як я розумію, я вже побачив, що це таке. Це Off-White. Off-White. Ось такі от панци від Off-White. Дуже ахуєвші панци. Якісні, звичайно ж, оригінал. Отакі от прикольдесні. Ззаді в нас вибито Off-White, така от штучка.
Прикольні пенси від Off-White, такі я би носив. Що більшість Off-White, ну, худаки, от і отакі от пенси я би носив. Якісь прикольні худаки або такі от пенси з полосками, іменно котонові. А якісь там джинси від Off-White, ні, я би таке не одів, чесно кажучи. А так то да. Ага. Тут ще от дві шмоточки буквально. Я викупаю, що це є. Я йому навіть цей худачок купував. Коротше, історія. Я лежу вдома, він мені пише смс-ку, каже, от, НАТУНО треба, щоб ти зустрівся з малим, забрав в нього худачок. А то якраз був завоз на Стрийській науковій, і малий взяв ось такий худачок Supreme, і я в нього його викупив і відправив якраз йому. І от він мені отак от таким от чудесним <laughs> чином повернувся назад. До мене в руки, до свого першого власника, скажімо так. L-size. Блін, дуже кайфовий худак, колір просто кайф. Ззаді ось такий от логотип цікавий. На різних мовах, на англійській, на арабській. Пише: «Молодежь становится беспокойной». Молодь стає безпокійною. Як це переводиться? Молодь стає тривожною. От. І останній item від його посилочки, і далі буде ще дуже багато шмоток. Так, це у нас тішка Revenge. Отакий от принт спереді і великий back print. Кайфова тішка, оверсайз фіту, XL size. Таке я люблю. Таке я люблю, плотний матеріал. Блін, Revenge кайфова контора, хто не викупає за Revenge. Раджу вам поцікавитись про цю фірму, вона доволі прикольно мутить. І прикольні шмотки в неї бувають. Штани, джинси, худаки, тішки. Тішки мені подобаються. Отака от велика коробочка ластова залишилась. Блін, я навіть не дотягуюсь до неї, ти поняв? Ого. Let's go. Так, я вже бачу, що тут є. Спочатку у нас наверху торчить ось такий от bag від Freitag. Freitag — це контора, яка робить прикольні рюкзачки, прикольні месенджери. Ну, він вінтажний, як я зрозумів, вбитий наглухо. На секонді знайти новесенький Freitag практично неможливо. Ні разу не бачив, щоб на секонді знайшли біля мене якийсь новесенький Freitag. Тому вони всі якісь таки вбиті. Приїжджають, ну, поношені, зношені наглухо. Але ці зношені фрейтеги коштують від сотні баксів. Я ось такий от Freitag подібний продавав за сотку баксів.
Так, let's go. Далі у нас ось такі от шортики USL. Прикольні такі от. Ззаді є логотип, спереді є також логотип, але вам, напевно, камера не передасть. Не знаю, або він стерся, або він так і має бути сайзу, емочка, ось такі шортики. Я думаю, ви їх можете прикупити в моєму інстаграм-магазі, або написати мені на основну сторінку НАТУНО Store. І скинути скріншот з цього відосу, і я вам вже розкажу, покажу, який це сайз, до фотки скину і так далі. І домовимось за ціну. Ну, цей весь шмот, в принципі, більшість цього шмоту я буду продавати по-любому. Так, далі ось такі от джішки. G-Star Raw. Репові, до речі, нові, блядь. Нові, прикиньте. Нові джишки. Не бачив давно вже нових джишок. Ось такі от прикольдесні джишки. У мене подібні були, здається. Літом я їх продавав. Ну, такі от прикольдесні джишки. Джинса, реп джинса G-Star Raw. Олег Глок скаже: заєбісь. Так, трушки, ось такі от в стилі Олега Глока також. От такі от трушки, Chief Keef одобрить такі трушки. Size у нас 34-й. Ну, прикольні, до речі. Оці от мені залітають. Не знаю. Прикольні трушечки. Зараз вам покажу детальніше їх. Ось такі от трушечки мені приїхали. Він шмоту замовив, піздець. Як мені це все продати, я не знаю. Так, далі ще одні трушечки. Ось такі. Ну, тут вже більш класика така пішла, світлий денім. Так, next залітає ось така от тішечка USL. Я вже бачу. Ага, вона така от з мультилоготипом. Прикольно. Сайзу XXX3. Шо? 3XL.
Оце так несподіванка.
Кого? Це на кого? Але вроді мій size, ні? 3XL? Ні. Ну заширока, заширока, явно заширока. Так, далі полетіли. Тішечка у нас іде Independent. Отака от цікавесенька тішечка Independent. Блін, вона кайфова, піздець. Да, кайфово дуже сильно. Отаке я би носив. Independent Track Company. Ну, мені не подобається оцей логотип ззаді, чесно кажучи, а спереді принт дуже сильний. Да, прикольний. Next залітає. Що тут таке? А, це Stone Island. Stone Island, ось такий от long sleeve від Stone Island вінтажненький. Угу. Отакий от вінтажний Stone Island з рідним патчем. От. Ну, прикольна база. База, чуваки, база. Я пам'ятаю, дуже в мене раніше було багато на ось такому замочку Stone Island. І тут ось така от штучечка ще є.
Ну, таку базу я би носив. Таку базу я би вдягнув. По-любому. Ну, база є база. Чисто патчик, все, нічого лишнього. Так, ну от XL size, оригінал по-любому. Так, полетіли далі. Оу, тут така тішка, як на мені зараз. Така сама тішка, як на мені. Типу, вона тільки в мене зі старих колекцій, а ця з новіших колекцій. Да, от новіші колекції, а в мене прям зі старих колекцій футболка з таким великою біркою видовженою. Ну, така от тішечка, можливо, комусь треба на літо гоцати, бути НАТУНО номер 2. Мої улюблені тішки, єдиний їх недостаток цих тішок, це що принт, бачите, як я натягую, він тріскається. Цей принт, ну, максимум на півроку. Ну, 12-18 стірок, і вже він починає помаленьку тріскатись. Особливо назаді, на спині. Якщо в тебе широка спина, як у мене, то да, він тріскається жорстко. Так, далі в нас, ну, якась рейсерська двіжуха. Honda Racing. Ось така от. Ось такий от куртець. Також size XXXXL. Формула 1. Отака от курточка. І тут листовий item. Та-да-да-дан! Так, нічого особливого, звичайно ж. Це Nike Track Pants. Nike Track Pants, тут логотипчик Nike. Ну, ці track pants для дрілу. Дрілити собі по райончику, як каже Чірік Company. Так, ну, зі шмоту, напевно, найбільше мені зайшла посилочка від Еміка Шевіка і оці от рібуки. Рібуки, до речі, також від нього залетіли мені. Рібуки секс максимальний. Я зараз їх буду міряти, але вони не мого сайзу. Думаю, ногу собі збільшити, якусь операцію <laughs> зробити. Коротше, якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за новими роликами, ставте обов'язково лайк, підписочка і... Блядь. Ну і за ці рібуки поставте лайк реально і комент. Скажіть, рібуки топ. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей.